Вітаю вас, шановні користувачі інтернету. Сьогодні черговий брифінг-коментар у Львівському прес-клубі, в якому є гості журналісти, які зараз ставлять диктофони нашим шанованим експертам на тему «Різдвяний ярмарок у Львові. Хто і що заробляє на ньому, а хто і що втрачає». Учасники брифінгу коментаря: отець Михайло Гарват, голова катехетичної комісії Києво-Галицького Верховного архієпископства Української греко-католицької церкви, Андріян Гутник, голова депутатської комісії архітектури, містобудування та охорони історичного середовища Львівської міської ради, Зиновій Бермес, президент Асоціації роботодавців Львівщини, голова громадської ради при Львівській обласній державній адміністрації. Історія питання цього разу дуже проста. Вже в четвертий раз поспіль у Львові відбувається різдвяний ярмарок. Як повідомляє офіційний сайт Львівської міської ради, цьогоріч участь у ярмарку беруть понад сімдесят підприємців з усієї України, і вони торгують у понад ста дерев'яних будиночках, які розташувались на головних проспектах міста. Власне, оцей був <clears throat> предмет інтересу Львівського прес-клубу. Ми подали запит до Львівської міської ради, щоб з'ясувати, а як же можна торгувати у цих будиночках в центрі Львова, на яких умовах можна там торгувати, і яку користь матеріальну, культурну, іншу має від цього місто Львів. На наш запит ми одержали таку відповідь. Враховуючи звернення Т З О В «Львівські ярмарки», виконавчим комітетом прийнято рішення, дозволено організовувати різдвяний ярмарок. І з цього рішення зрозуміло, що Т З О В «Львівські ярмарки» одержує такий дозвіл уже четвертий рік поспіль, і у нього немає конкурентів. Власне, тобто єдине Т З О В «Львівські ярмарки» у Львові, яке збагнуло, що в центрі Львова можна робити різдвяний ярмарок. Цей різдвяний ярмарок може тривати довго, починаючи від початку грудня і аж до, до у нас до закінчення свят.
Закінчення свят до двадцять, двадцять якогось січня.
Та, як, як в народі кажуть, від Романа до Йордана різдвяний ярмарок у Львові.
До Йордана.
Пане Гутник, просимо вас пояснити нам або дати нам інформацію з приводу того, наскільки правильна організація такого різдвяного ярмарку і яка користь Львову від нього.
Ну, доброго дня. Перш за все хочу сказати свою думку, що про організацію різдвяних ярмарків загалом, зокрема у Львові. На мою думку, я вважаю, що це дуже необхідний, потрібний захід, який при правильній організації, при правильній інформованості підприємців, мешканців міста і наших гостей може робити гарний, добрий імідж для міста Львова. Тим більше, що ярмарок проводиться в центральній частині міста Львова, зона, яка є в спадщині ЮНЕСКО, і практично в всіх містах старовинних, таких як і Львів, європейських, такі ярмарки проводяться, такі ярмарки мають понад сімсот років вже своєї історії. Тому я думаю, що Львів взагалі вже як асоціюється останні роки з таким різдвяним ярмарком. Багато гостей міста приїжджають, коли приїжджають у Львів, зазвичай відвідують цей ярмарок. Я говорю, при гарній його організації, щорічно організатори, це як львівські ярмарки Т З О В, мені здається, покращують свою роботу, покращують саму організацію проведення цього заходу. Але, на мою думку, я вважаю, що Львівська міська рада неякісно, неякісно проводить, ну, якщо це можна назвати такий, як аукціон чи тендер, який мав би відбуватися про проведення цього ярмарку. Ну, я отримав інформацію, що сьогодні перепитував, чи звертався ще хтось в Департамент економічної політики, в Львівську міську раду загалом для проведення таких ярмарок. Мені дали відповідь, що таких звернень взагалі не було. Наскільки мені відомо, що підприємці все-таки звертаються, але їх вже відправляють в Т З О В Львівський ярмарок, де вже Т З О В Львівський ярмарок фактично як надає підприємцям, я знаю, за ціною одинадцять тисяч гривень вартість цього, як оренди цього будиночка від підприємства Львівські ярмарки. Це будиночок дерев'яний два на три метри, шість метрів квадратних, і в них, скажімо так, аншлаг, в них всі місця заздалегідь, всі ті будиночки продані, тобто, в принципі, бізнес іде непогано. Я в них взяв, навіть спілкувався з ними і взяв їхні, їхню затратну частину. Вони багато тратять. Є от такі цифри, як вони мені повідомили. шістдесят п'ять тисяч гривень в місяць вони платять, ну, на протязі проведення цього ярмарку, вони платять на культурну програму. Тобто місто їм говорить, які вони мали би робити там заходи. Знову ж, оренда сцени, там вони говорять, сто десять тисяч гривень іде. Але сама оплата оренди території п'ятсот метрів квадратних центральної частини міста, вони сплачують п'ятнадцять тисяч гривень.
Ну, для мене це якась просто смішна ціна.
Подарунково.
Ну, подарунково, п'ятсот метрів квадратних, і причому вони говорять, прошу дуже, виставляйте ціну реальну, і ми будемо її платити, будуть конкуренти, ми будемо боротися. Але нам виставили ціну п'ятнадцять тисяч гривень за п'ятсот метрів квадратних в зоні ЮНЕСКО, в центральній частині міста Львова, на півтори місяці оренда, ну, напевно, найпривабливіша територія у Львові. Чомусь така ціна. Ну і знову ж я говорю, що дуже багато підприємців, які звертаються, тому що Львівська міська рада – це такий монстр, який має, ми вже от зараз, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» трошки починає все-таки пробувати сунути міського голову, щоб все-таки якось підкоректувати ту структуру, яка відбувається, тому що в структурі міської ради в нас є департаменти. Департаменти Львівської міської ради – це царство. Окремі взяті, вони не знають, департамент містобудування не знає, що робить департамент економічної політики. Департамент економічної політики не в курсі, що робить гуманітарний блок. Так, гуманоїди вони так називають той блок, так, всередині міської ради. Розумієте, тому е, в нас є побажання зміни структури в подальшому, я трошки так відволічусь від теми, щоб це спростити цього монстра, йому трошки пообрубати руки, тому що департамент над департаментом управління, над управлінням відділ, над відділом сектор. Коли підприємець туди приходить, йому починає це все розказувати, пояснювати, він говорить, я, напевно, відразу звернусь, ну, як в даному прикладі, до львівських ярмарок і, напевно, в них візьму в оренду, ніж я буду сам пробувати з ними конкурувати чи вести якісь такі бесіди в стінах Львівської міської ради. Тому я говорю, що сама організація з, від Львівської міської ради є неправильною, і я думаю, що нормально на конкурентних засадах цю ділянку можна би було здавати різноманітним підприємствам Львова і не тільки, і громада міста отримувала би того набагато більший зиск.
Дякую. Пане Гутник, як депутатський корпус може вплинути на те, щоб ваші слова були зреалізовані?
Ну, зараз я говорю, ми будемо депутатські запити різноманітні давати, якщо на наступний рік знову тільки львівські ярмарки будуть подаватися, чи, можливо, ще якісь інші підприємства, все-таки заставити департамент економічної політики виставляти якісь розумні ціни за оренди цих територій.
Дякую. Пане Бермес, прошу, ви можете виказати думку підприємців стосовно проведення четвертого року поспіль різдвяного ярмарку у Львові і відбору учасників і тих, хто претендує на оцій площі за такими гарними різдвяними подарунковими цінами?
Ну, пан Андріян сказав гарно відносно європейської практики. Ми справді бачимо у великих і малих містах Європи такі заходи. І це, очевидно, є вигідно, це красиво. Але коли ми говоримо про громадян Львова і, в першу чергу, тих, хто займається бізнесом, то мусимо розуміти, що має бути відкритість, зрозумілість цього процесу і реальна вигода територіальній громаді. І е, тут вже простежується, скажімо, процес цілий під, створений під одну особу. Коли е, учасником є одне підприємство, коли всі решта вимушені проситися. Ну, а найважливіше це, звичайно, а що взамін отримує територіальна громада міста Львова. Коли ми говоримо е, про плату за землю, це, звичайно, частинка е, цього процесу, бо е, після останньої сесії ми переконалися, що у Львівській міській раді практично не можна добитися справедливих умов функціонування бізнесу у місті Львові, бо в погоні за доходами міська рада не здатна е, вирішити питання е, проблеми нормативно-грошової оцінки землі, яка в першу чергу є дуже важливою для тих, хто має великі землі, для тих, хто виробляє. І якщо ми не отримаємо зараз ухвали до кінця року, то з одного боку ми е, своїми діями похоронимо ті рештки виробництва, які існують в місті Львові, а з іншого боку, це для нас вже є один вихід вивести людей під міську раду, коли буде, напевне, сесія, і тоді вже спонукати і міського голову, і депутатський корпус, що він бачив цю проблему. Тобто, з одного боку, для когось є непосильна плата за землю, і ми в умовах такої страшної економічної кризи бачимо, що львівський бізнес не може тягнути тих умов, яких він сьогодні поставлений. Не дивлячись на те, що, можливо, львівська земля вартує більшого, але такої страшної кризи, яку відчуває бізнес у Львові, в інших містах Європи цього немає. Разом з тим, я би хотів звернути вашу увагу на другу важливу деталь, яка стосується функціонування взагалі бізнесу у Львові. Ми втратили за півтора року останніх десять тисяч робочих місць у місті Львові. Тобто, що таке втрата десяти робочих, десяти тисяч робочих місць? Це є практично недобір податку з доходів фізичних осіб на сорок мільйонів гривень. Це означає ті кошти, які місто, ну, скажімо, пробує урвати шляхом тиску на бізнес, щоб він платив непосильну плату за землю зараз. А з іншого боку, ми втрачаємо ті реальні підприємницькі місця, які сьогодні, ну, в тому числі руками міської влади, знищуються. Тому, до речі, я ще не чув жодної, від, навіть від податківців, жодних повідомлень, що такі різдвяні ярмарки несуть якісь менші чи більші надходження у місцеву казну. Я мушу сказати, що, власне, податок з доходів фізичних осіб є найбільшим податком, який створює фактично бюджет. Бюджет дві тисячі дванадцятого року по плану вісімдесят п'ять відсотків дохідної частини бюджету – це є податок з доходів фізичних осіб.
Якщо ми, якщо ми зараз оце не будемо зважати, а що ж нам дав оцей ярмарок? сто робочих місць, якщо мож, тут можна порахувати, е, значить, на яких умовах працюють, чи це єдиний податок, чи то товариство з обмеженою відповідальністю.
Пане Бермес, я, пробачте, уточню з відповіді.
Так.
За дві тисячі одинадцятий рік Т З О В «Львівські ярмарки» сплатило близько десяти тисяч гривень. Ось що, оце те, що одержали.
Ну, це, це є ніщо, можна сказати. Це є ніщо. І тому е, воно виглядає досить незрозуміло, бо коли такі речі проводяться, то в першу чергу е, розуміється, що це не тільки шоу, що це не тільки красота, привабливість, бо це різдвяні свята, а це має бути те, що несе конкретну вигоду територіальній громаді і, зокрема, міському бюджету, який і так потерпає від нестачі коштів.
Дякую. Отже, про матеріальну фінансову користь різдвяного ярмарку ми вже поговорили. Маємо десять тисяч гривень за дві тисячі одинадцятий рік, будемо мати п'ятнадцять тисяч гривень так за дві тисячі дванадцятий рік. Ну, можливо, нема матеріального зиску, але є культурний, духовний зиск. Я запрошую до слова отця Михайла Гарвата, голову катехітичної комісії Києво-Галицького Верховного архієпископства Української греко-католицької церкви. Отче, прошу ваш погляд, ваш коментар з приводу різдвяних ярмарків у Львові.
Слава Ісусу Христу! Насамперед, я дякую за запрошення. Напевно, спробую свою присутність тут пояснити словами митрополита Андрея Шептицького. Всі знають його послання «Як будувати рідну хату», в якому він описує, як би мало бути зорганізоване суспільство, в якому напрямку мав би рухатися цілий народ. І він от в цьому своєму посланні «Як будувати рідну хату» виразно пише, що духовенство з любов'ю має служити народу науками і радами. Тому, дякуючи за ту можливість, я би хотів висловити ось таку позицію не тільки, скажімо, духовенства, в цілому, що про, скажімо, речі, які пов'язані з бізнесом, пов'язані з тим, як продають і купляють, говорить церква. Нема проблеми щось продавати і купляти, так? Господь ніколи цього не заперечував. Найголовніше, щоб ми, попри те, не забули про найсвятіше. Дивімося, як відбувається в Європі і в цілому на Заході. Зараз починають встидатися, е, додавати, чиє це Різдво. Тобто, е, щоб когось не образити, що це Різдво Христове.
Тому моя присутність тут найперше є свідченням того, щоб можна було до всіх людей звернутися і сказати, не треба переводити такі, скажімо, земні справи і до них прив'язувати речі святі. Пригадуєте, як в Євангелії від Матея сказано, віддайте кесареві кесареві, а Боже Боже. Тобто нема проблеми, і дуже виразно було засвідчено, що це є певною візитівкою для Львова те, що відбувається з ярмарками. Так? Дуже красиво, дуже гарно. Але мусимо пам'ятати, що найперше, всі ті люди, які там працюють, і де би то не було працюють, в будь-якому супермаркеті, мають мати можливість в неділю бути на службі Божій. Якщо ми собі з цього не зробимо уроків, як український народ, ви знаєте, багато є прикладів. Є держави, які в день святковий все зачиняють. І кожен знає, що в цей день нічого не зможна буде купити. Бо це є день Господній. Я не буду тут наводити приклади, бо, на жаль, християнські держави не завжди притримуються того. Але якщо ми не повернемося лицем до Бога, то тоді можемо багато рахувати, багато думати про економічний розвиток, але кожен має бути свідомий того, що без Божого благословення не буде ні доброго виховання ні наших дітей, ні майбутнього народу. Бо той самий Шептицький казав, що відповідно виховання дітей – це наше найперше і найголовніше завдання. І якщо батько з матір'ю будуть свідками того, що в неділю для них найсвятіше, то тоді зрозуміло, коли вони після літургії е, прийдуть додому на святковий обід, разом будуть молитися. І, і тоді в інший час, не в неділю, але приведуть своїх дітей там, де колядують, там, де проходять вертепи, де є святкова атмосфера. Зрозуміло, що тоді все буде набирати своїх позитивних властивостей. Тому я сьогодні не тільки маю можливість як священик звертатися до тих, котрі організовують різдвяний ярмарок, бо то один із е, е, способів провадження певних бізнесових справ. Я як священик дуже прошу всі, хто має можливість, хто має владу, організуйте так святкування і організуйте так свою працю, щоб люди в неділю могли бути на службі Божій. Бо той, хто цього не робить, ми знаємо виразно, робить гріх. Пам'ятаймо, як заповідь Божа, не людська і навіть не церковна, а заповідь Божа. Пам'ятай день святий святкувати. Шість днів працюй, не зроби всі діла свої, а день сьомий Господу Богу твоєму. Ви знаєте, Іван Золотоустий дуже гарно каже, я тільки останнє речення продовжу. Він, як наш батько Господь, міг сказати, три дні працюй, а чотири Господу Богу. Так як ми дітям кажемо, п'ять днів йдеш до школи, два дні відпочиваєш, і то ще й домашні завдання будеш робити. Господь так не каже. Йому не треба того, щоб ми щось для Бога робили. То нам потрібно, щоб ми пам'ятали, звідки всяке добре даяння. Тому все, що робимо, нехай випливає від Божої волі і з Божим благословенням. Тоді воно буде все йти на добробут і народу, і в цілому кожної людини, зокрема. Дякую.
Отче, одне, дозвольте ще таке запитання.
Прошу.
Щодо неділі зрозуміло, ярмарок не мав би працювати в неділю, так я зрозумів вас. А як щодо назви ярмарку і щодо його тривалості? Львів поєднує тут докупи і григоріанський, і юліанський, і юліанський календарі, як ніхто в Європі.
Ну, звичайно, як бачимо, те, що хтось щось пропонує, що приготовив, може це пропонувати всі дні, крім різдвяних і святкових. Тому нема проблеми, що він може тривати через цілий рік.
І називатися Різдвяним ярмарком.
Ну, щодо назви, це вже інше. Бачите, вже у назві ми не бачимо, до, чи є це Різдво. Знову не...
То може це зимовий ярмарок?
Так, хотілося б, щоб не прив'язувалися ми у справах матеріальних до святих речей. Це було би найкраще.
Дякую. Це був брифінг-коментар на тему «Різдвяний ярмарок у Львові». Хто і що заробляє на ньому, а хто і що втрачає. На цьому ми закінчуємо трансляцію в інтернеті. Шановні колеги, журналісти, прошу ставте запитання до наших.